Дружина вгадує, скільки коштують мої скіни в Counter-Strike. Ми слухаємо, але не засуджуємо. Такий ск- скін, е, це за терористів, да.
Лана. Угу.
Давайте зараз зробимо, скільки він може коштувати. Вони в звичайних скінах, і для того, щоб їх перевдягнути, потрібно там купити. Ось такий скін.
шістсот.
Трішки більше.
Тисячу.
Та ні, вісімсот гривень всього.
Угу.
Так, далі йде скін контртерориста. Так.
Пиздец, я охуею, честно.
Скільки він може коштувати?
Блядь. Півтори.
Менше. Ти що, я, я стільки грошей буду на гру тут витрачати.
Вісімсот.
Менше.
П'ятсот.
Менше.
Триста.
триста гривень його ку- купив. Недорогий. Так, далі в мене є.
Гламурненько.
Да, в мене є така S S G. Скільки може коштувати така S S G? Диви, яка гарна.
Угу. Сам купив.
Сам купив.
Вісімсот.
Трішки менше, шістсот. Молодець я. Так, е, це називається Dragon Lore, це снайперська гвинтівка. Я її ще не купив, але дуже хочу. От як ти гадаєш, скільки вона коштує?
Перехочеш. Ніскільки.
Ні, там скільки-скільки.
Виграй.
Да.
Виграй, да. За терористів тобі.
Ні, воно рідко випадає чогось. Да, скільки вона коштує?
Дві п'ятсот.
Більше.
Ти її не хочеш.
Я її дуже хочу.
Ні.
Давай, ну скільки може коштувати скін в Counter-Strike намальований? Ось скільки?
Це коштує в два рази менше, чим ти мені дасиш за нього.
Давай. Ні.
<laughs> Да.
Давай, давай, кажи.
П'ять тисяч.
Більше.
Десять.
Більше.
П'ятнадцять.
Більше.
Двадцять.
Більше.
Тридцять.
Більше.
П'ятдесят.
Більше.
Сто.
Більше.
Сто п'ятдесят.
Більше.
Двісті.
Більше.
Сережа, ти її не хочеш. Ти її не хочеш.
Давай, вгадуй, ти ще не близько.
Півмільйона.
Так, півмільйона. Але це насамперед дешеве. Ну, вона коштує шістсот тисяч, але є скіни, котрі можуть продаватися і по двісті, і по триста тисяч доларів в Counter-Strike. Тому ось такі скіни у мене в Counter-Strike, вони трішки сопоставимі з твоєю косметикою. Тому дуже гарно.
Та несопоставимі вообще. Моя косметика вообще, блядь, її терористи безплатно розкидають за, блядь, за ці скіни. Ти шо?
<laughs> Нормально все.
Пиздец.